Великий привіт шановним підписникам та гостям каналу. Сьогодні у нас буде тема Солекс. І чому? Тому що у нього дуже багато проблем і, звичайно, дуже багато до нього питань. Одне із питань, яке до сих пор не вирішене, що краще? Електромагнітний клапан чи заглушка? Люди ставлять, ну, я маю на увазі і таку річ, і таку. З заводу йде, звичайно, електромагнітний клапан. Тут голку я відламав, я нею, цим клапаном користувався як заглушкою, поки не придбав отаку заглушку. Діло в тому, що електромагнітний клапан, зразу не буду кругом до, як около ходити, сам себе забиває. Сам себе забиває. І дуже багато проблем із холостими обертами тільки із-за того, що там стоїть не заглушка, а електромагнітний клапан. У нас сьогодні буде тема, чому краще заглушка, чим клапан. І що все ж таки він робить, що його краще замінити. Почнемо з того, що електромагнітний клапан відкривається, коли вмикається запалення. І подається на сюди, на клему, напруга, і він втягує голку, це ми знаємо, і відкриває отвір. Бачите? Зараз покажу, може просвітиться. Дуже маленький, бачите? сорок один, є і тридцять дев'ять. Звідсіля підходить паливо на картинці. Оце. А зверху підходить ось сюди, на ці чотири отвори, повітря. Ну, змішується і пішло вниз. Ну, це друга тема. У нас зараз цікавить оцей момент. Коли вмикається запалення, голка відкриває паливо, парч, поршня пішли гулять, тянуть вакуум. І що відбувається? При різкому відкриванню клапана і пішов розрідження вакуум, то по цьому каналу через головний топливний жиклер із днища поплавкової камери підхватується порція бензину.
Чому порція? Тому що різко з'явився вакуум, якого не було. Тут був застій, бачите, рівень палива. От. А потім різко раз і потягнуло все, що лежало на дні. Все, все, що лежало на дні, різко пішло сюди. Ну тяне ж вакуум повітря сюди, через оцей от, отвір, через цей гвинт потайний. Вакуум іде, поки не підхвате паливо, а потім паливо вже змішується із повітрям. Нас зараз бентежить те, що він забивається на етапі запуску двигуна. Потім зникає, добре, якщо воно пролетіло, той, той мусор, маю на увазі пройшов, або е, притулилося, потім десь відпало, ну, я маю на увазі, не, не попало всередину і не заклинило. Все рівно працювати вже не буде, якщо що-то, ну, я маю на увазі рівномірно холостий оберт, якщо вже щось туди застрягне. І це потрібно кожен раз ключиком на тринадцять викручувати, там стоїть, там стоїть, ну, всі називають каструля, ну, воно на каструлю не похоже, більше на петельню, на сковорідку, тому що товщина. Знімати нам ту сковороду, тому що з ключом туди не підлізеш, а на нових Тавріях там взагалі пластмасовий, як ото раніше були картузи аеродром. Навіщо такі зробили? У мене до нього буде питання, і знімемо ролик. Я там повирізав усе, що можливо і неможливо, повикидав, щоб не заважало. Е, до речі, ті перші кра... металеві були кращі, ніж цей пластик. Ну добре, це також окрема тема. Зараз у нас іде мова. Щоб до нього добратися, ключом не відкрутиш навпомацки. І тому, ну, напевне ж, не тільки я, закручуємо його тільки від руки. Якщо холості оберти впали, бо швиденько зупиняємося, рукою знімаємо клему, викручуємо, знімаємо. У мене там є і шпилька, і дріт розпущений, жилочка, прочищаю, продуваю, ставлю. І поїхав, але недалеко. І знову ця сама ситуація. Якщо отут буде у поплавковій камері на днищі валятись якийсь мусор, сміття, то воно полюбе попаде в оцей жиклер холостого ходу. Ви бачите, який малий?
Його там практично й не видно. А ви скажете мені, а як же ж там, як воно попадає, коли там стоїть, стоять ще головні топливні жиклери? Так, але ж вони дев'яносто п'ять калібром, а цей сорок один у два рази більше. Сюди може проскочити і кирпичина, цеглина, а сюди вже та цеглина не проскочить. Тут більше, навіть на малюнку видно, тут більше отвори, а тут навіть його й не видно. Сюди що хочеш проскочить, що хочеш, дев'яносто п'ятий калібр, а тут сорок перший, а навіть і тридцять дев'ятий. І тому все, що лежить тут, летить сюди. При різкому, я кажу, вмиканні запалення, все тянеть вакуум. Що відбувається, коли стоїть заглушка? Так же само, тут ущільнювач стоїть, резинка із шайбою, дивіться. Ну, от так. Тут весь час, якщо стоїть заглушка, паливний жиклер з'єднаний з поплавковиком. І тільки вакуум набирає розрідження поршня, зразу, зра, відразу, тільки не в великому, я маю на увазі ривку або стрибку невеликому паливо пішло, а поступово тяне, поступово. Нема того ривка, кидка, я маю у мінусі вакуума, який робить підйом цього мусора. За цією заглушкою оцих проблем, оцих проблем немає. Практично нема, практично. Ну, якщо оцим заб'ється, ну, давайте скажемо, сто раз, то оцим один раз. Можливо, друзі, можливо. А я навіть вам скажу, коли. Коли ускочиш у яку-то виємку або на парб, що машину колихне, і оцей Ну, бруд чи мусор, осадок може колихнутися у поплавковій камері і, коли працює двигун, може підхватити, підхватити потік вакуумна, ну, вакуум потягне паливо із цим брудом. Ну, це треба умудритись так колихнути машину. А тільки відкриття робить це діло. І тому я це зняв і їздив як на заглушці. Проблеми із холостими обертами зникли, і я перестав забувати, де він знаходиться. Більше, що під пластмасовим, пластмасовим повітряним фільтром його не дуже зручно викручувати, закручувати, контролювати. Добре, це буде окрема тема. Той. У мене взагалі питань багато. Будемо всі вирішувати разом з дідом Миколою. Я маю на увазі до Таврії і особливо до карбюратора Солекс. Що робить заглушка? Заглушка виконує свої функції на сто процентів. Вона нічого не робить такого, щоб з нею потрібно було весь час спілкуватися. Але ви скажете мені, звідкіля, і вірно скажете, я також про це не знав. Звичайно, бруд у поплавковій камері, звідкіля береться, там же стоїть повітряний фільтр, бумажний, там мікрони. Друзі, там мікрони. Розумієте, там мікрони. Як може проскочити сюди бруд? А його там, якщо ви давно не, туди не заглядали, відкрийте верхню кришку, якщо буде така нагода. Подивіться, там у вас буде жменя сміття. Откуда взялося, щас розповім. І, як кажуть, і вирішимо проблему, щоб там у вас його не було. Я вам щас розповів, як з цим боротися. Це хай лежить, нам поки не потрібно. Дивіться, ось рядом малюнок, поблизу. Дивіться, все ж те саме, тільки тут електромагнітного клапана не намальовано. Головна дозуюча система, ті ж самі, бачите, які, які дірки впали з дев'яносто п'ятої. Ну добре, це вже зрозуміло, повторювати не будемо, щоб не затягувати ролик. Я ваші, так кажуть, в коментарях це все враховую. Вашу критику. Так, дід дуже багато балакає. Будемо конкретнішими. Дивіться, поплавкова камера. Бензин поступає через фільтр. Фільтрів декілька. Повторюю швиденько. Бензонасос.
Бак. І ще пластмасовий. Три, а це четвертий. І тут, я кажу, жменя сміття. Не вірите? Відкрийте, подивіться. А знаєте, откуда воно туди попадає? Яким чином? Ось. Балансувар... Балансувальне, балансувальний отвір. Бачите? Над поплавковою камерою. Над. І це виходить прямо наверх до повітряного фільтра. Не будемо зараз на цьому зосереджуватися, звідкиля береться у повітряному фільтрі сміття, мусор, різні там піщинки, пилинки, соломинки. Це також окрема тема, все піднімемо, не будемо затягувати ролик. Для того, щоб сюди не попадав мусор, так, пилюка або сміття, що потрібно вам зробити? Я вже зробив. Ну от, бачите, з одноразово те, що ми балакали, я вам розповідав, ним, а цим ковпачком, добре витягувати гвинт регулювання якості. Але в мене це не вийшло, тому що в мене там він закоксувався конкретно. Ну, я вам, може, хто перший раз зайшов, дивіться, щолк і викручуй. Ну, добре, це у попередньому ролику все було, просто він тут був надітий. Так от, а такі колпачки в кожного є, тому що для профілактики всі роблять уколи і оці колпач-, ковпачки викидують. А ви не викидайте, а збирайте їх. Так от, береш оцей ковпачок, зрізаєш днище і, бачите, ну тут же намальовано отвір. Вставляєш, їх там два. Дивіться, вставляєш ось сюди. Бачите? Вставляєш і получає, виходить. Там, ну тут на, намальовано трошки ж не так, звісно. Кругом оцього отвора, що, ну, наприклад, отак, отвір, да? Тут є таке місце, де збирається оцей же мусор, сміття, і він у цю отвір, дірку попадає в поплавкову камеру. Так от, ну, <laughs> тепер уже навпаки. В оцей отвір вставляємо, отак, вставляємо оцю трубку, ковпачок, як хоч називайте, уставляємо туди. І тепер увесь мусор, сміття, пилюка буде збиратися отут, в оцьому приямку, а ось сюди попадати не буде.
Отак воно буде стичати. В цьому приямку, ну тут же маленьке намальовано. Бачите? А так, кругом буде збиратися, ну тут зрозуміло, так? Він буде ж щільненько ж ставити, так же? Отут дивіться, яку вам потрібно висоту, ну там по висоті потрібно ж обрізати, ви зрозумієте, там кришка, все зрозуміло. Відрегулюєте все, щоб воно ніде нічого не чіпало. Ну, це все ріжеться звичайним ножиком. А, ну, ножниці може ні, то воно твердувате, ножич, ножиком. Два штуки ковпачка ви ставите, і буде ваше щастя. Користуйтеся. Якщо у вас буде стояти, а тепер же рішення. Якщо буде стояти у вас отакі запобіжники бруду, отут, то у вас не буде проблем і за цим жиклером, і із електромагнітним клапаном. Тому що, коли буде стояти у вас електромагнітний клапан, він буде різко вмикатися. Так, так, так. Різко буде вмикатися. Ви будете просто-напросто контролювати, що у вас нічого не забилося. Просто нічого не заб'ється, тому що тут на дни-, на днищі поплавкової камери нічого не буде. І підхватувати нічого не буде. Це вже я повторююсь, але, але потрібно закріпити, щоб всі ви розуміли, що якщо будуть стояти оці трубки, у вас проблеми вирішаться самі собою. На цьому буду закінчувати. Вийшло сонечко, бачите? На екран, на руки, на книжку. Пишіть коментарі, підписуйтесь на кала-, на канал, ставте лайкосики, бережіть себе та на все добре.